Отже, ви принесли мені сиквел джокера? Так, сир, сиквел, це буде достатнього фільму, який потрібен тільки заради зборів. Приніс! Грошенята! Так, і ми назвемо його Джокер Фалі Адю. Фалі Адю. Шо? Ну, сер, французьке автоматично робиться кіномистецтвом. А хтось може хоча б вимовити це. Ні, майже всі будуть називати фільм Фіоліадю. О, їзди у котю, Це пушка. напевно. І що там відбувається? Перша частина завершилася на такій ноті, типу ОГО, Артур Флект. Джокер, і він надихнув революцію. Як же це крутезно? Хо -хо, це дуже крутезно. Тільки ми підемо іншим шляхом. Ми повернемо колишнього сумного Артура, та протримаємо його увесь фільм у жовтому домі. Най буде так, ми візьмемо і тицнемо контроль І яким буде сюжет. Артур чекає суду. І адвокат каже, що в нього роздвоєння особистості. Питання в тому, чи чекає на нього страта або життя в психіатричній лікарні. Тобто, що так, що так вили. Так, потім він зустрічає Гарлі Квін, але ми назвемо її лі. О, Людям подобається Гарлі Квін. Ще й як подобається, вона також сидить у Архімі, каже, що за підпал квартири. А тепер дуже слушна мить для пісні. Про що ви взагалі? А так, другий Буде мюзиклом. Це мюзикл? Так, сер. Повноцінний мюзикл. Ла ла ла. Чули щось про музику? Чув. Так, але я не знаю, як рекламувати мюзикл фанатам коміксів. Це легко, просто не кажіть про це в рекламі. Це буде сюрприз для тих, хто прийде в кінотеатри. Так, і при тому дуже приємний. Ну, але то таке. Літа Артур разом дивляться фільм у кінозалі. Того, хто убив людину у прямому етері, пустили в кінозал, а ще взяли співати в хорі. Так, отже, лі влаштовує пожежу, щоб вони вдох втекли. З музикою. Ау. Wow. Але їх ловлять, і Артура надовго саджають у карцер. Прикрас. Це слушна меть для пісні. Знову. Так. А ці ваші пісні рухають сюжет? Чи це просто музичні паузи? Ага, Наль буде. Да, no. Стоп, ви вони... не... слушна мить для пісні. Знову? Звичайно. Потім Лі приходить до Артура у тісний карцер, і вони там роблять ту і ву. Як вона туди потрапила? Ну, може, і ніяк. Артур у нас не надійний оповідач. Але пізніше вона скаже, що вагітна. Це сте молодим. Далі слушна мить для пісні. Я здогадувався. Потім Лі каже, що брехала про своє минуле і що вона сама прийшла до Архему, щоб зблизитися з Джокером. Гей, okay. а можна трошки джокера у фільмі про джокера? Можна oh, yeah, Чудово. але тільки в уяві та з піснями. Добре, але то таке. Потім фільм раптово перетворюється на судову драму: драму мюзикл. Ага. А далі слушна мить для пісні. Mm -hmm. Mm -hmm. А під час суду герої приказуватимуть усі події першого фільму. Людям подобається перш. Чи фільм ще й як подобається, і тепер вони можуть не передивлятися його, а послухати балачки про нього, захоплюючи. Напевно, умилімося. Після ще однієї пісеньки, Ліуси. Таки переконує Артура звільнити адвоката та виступити в суді в ролі Джокера. А далі знову після. Тепер він нарешті стане джокером. Звичайно, шманіти. але ненадовго. Зрозуміло. Так він слухає свідчення свого друга Гарі, якого він тоді пощадив. Дізнається, що травмував його, і він такий типу: Ох, мені не подобається робити людям поля. Ще най буде, і тепер він більше не хоче бути джокером. В одній сцені зліво співає, а він їй такий: мені більше не потрібні пісні. Ха, Ха, я його так розумію. А до того його гвалтують охоронці. Хоч хтось у цьому фільмі має бути поганцем. Або він зізнається суду, що ніякого джокера не існує, а є тільки Артур Флек. О, йому буде нелегко виплатитися з цієї ситуації. Ні, це буде легко, як за мелодушу. та не вже. Так хтось підриває потужну бобу біля суду. Напевно, фанати Джокера. І Артур. Тікає, це було дуже раптово, і куди він біжить? Він біжить до тих самих сходів і зустрічає там Гарлі Квін. А як вона дізналася про сходи? Про джокера зняли фільм, і там є сцени з цими сходами. Так, але звідки автори цього фільму дізналися про це? Він же там на одинці танцював. Століця. Лі лікар Артуру, що срати вона на нього хотіла, і їй потрібен був тільки Джокер. Зрозуміла, його знову саджають у Архен, Повернулися на початок, а там інший пацієнт його вбиває. Тоді навіщо це все? Ну ми успішно розвінчали перший фільм, а фанати не сприймуться за ляпас. Ну гадаю, в цьому і сенс. Тупо було з самого початку фанатіти від такого. Ну проте ці фанати гроші несли. А, і той, хто вбиває Артура, вирізає собі посмішку як у Джокера. Так це він стане Джокером. Артур ніколи і не був джокером. Ним стане цей чувак. Він ріже собі обличчя як Джокер Хітта Леджера. Так, але Крістофер Нолан дуже просив нас не розрізати героїв обличчя у фіналі першого фільму. Але Нолан уже не працює. Працює на ворнерів, тож тепер нам усе можна, може і так найбуде. І на цьому усе що скажете. Що ж, якщо чесно просувати таке важко. Але люди люблять Харлі Квін, Тож, якщо вгадаємо з кастингом, то шанси є. Кого ви розглядаєте? Не знаю когось, хто вміє співати, зраджувати який Іуда, та брехати, маючи покерфейс, усе я вас зрозумів.